Христос, моя дитино, особливо чувай над собою на початку спокуси. Легше переможеш ворога, коли спротивишся йому негайно. Зупиниш його на порозі в момент, коли він стукає у двері. Розумним був той, хто сказав: чини опір на початку. Надто пізно лікуватись, коли хвороби набрали сили через тривале зволікання. Хоч ніколи не пізно звернутись до мене. Тобі важче це вдаватиметься, чим довше будеш баритися зі спокусою. Спочатку проста думка проникне до розуму, за нею сильне уявлення, потім приходить задоволення, тоді погана схильність і, врешті, згода. Таким способом ворог цілковито входить у твою душу, якщо йому не чинити опору на початку. Розваж. Руйнуванню життя багатьох людей можна було запобігти, якщо б вони були достатньо мудрими й дотримувалися цієї поради. Дуже багато людей не бажають негайно відкинути деякі приємності і намагаються настільки ними насолоджуватися, наскільки це можливе без упадку в зло, що там знаходиться. Люди дуже бояться щось пропустити, і таким чином вони щораз більше наближаються до здійснення гріха, поки він, ніби павук, що чигає на здобич, досягає і заплутує їх. О Святий Духу, мій Боже і той, хто освячує, від Тебе надіюся отримати мудрості, аби розпізнавати гріх ще перед тим, поки він переможе мене. Дай мені сили чинити опір всьому тому, щоб мене довело до гріха. На сьогодні я б мав менше упадків і гріхів, якщо б відвертався від спокуси на самому її початку. З твоєю допомогою надіюся робити все необхідне, щоб зменшити кількість спокус у моєму щоденному житті. Амінь.